Добрий день вам, люди добрі, щастя, радості, любові. Ми бажаємо усім, щоб щасливим був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолають. Жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привели вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Годі смутку, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилось нині дитя. Тож радімо, сини України, прославляємо Христа. Христос ся рождає!
У гарний день, у гарний час, і з Різдвом вітаєм вас. Хай колядочка лунає, і сніжок хай посіває, хай рік новий несе біля хати щастя й радості багато.
Пане господарю, гречна господине, з колядою нині ми прийшли до вас, сповістити звістку, радісну новину, що Христос родився, Він посеред нас, сповістити звістку, радісну новину, що Христос родився, Він посеред нас.
Коли війною вся країна оповита, а у домівку стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна?
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, мати гірко А діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?
Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина. Цей день для мене народився Христос. Він народився не в царських палатах, в хліві, у яслах, де вівці були, щоби до нього не лише багаті, але і бідні всі прийти змогли.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Віншуємо Вам нині усі добрі люди, нехай милість Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Не чекай на чужі привітання, запали в своїм серці вогні. Подаруй той промінчик любові, чиє серце зігрій у ці дні.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ми всі багаті, щоб були ми всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Хай пісня не згине у рідному краю, хай рідне слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає.
Христос ся рождає!
Ми будемо ходити від хати до хати, радісну новину усім сповіщати. Христос народився!
Славімо Його! Ми всі вам бажаємо найкращого всього!
Ой, підемо, пане брате.
Від хати до хати, з колядою щастя й долі людям побажати. З колядою щастя й долі людям побажати.